Село, де корову можна отримати в подарунок.
Закупили зразу двадцять голів, потім ще привезли двадцять голів і роздали людям.
А на городах замість картоплі цілими гектарами зріє полуниця і малина.
Можна зібрати десь до шістнадцяти тонн з гектара за сезон.
Як селянам за місяць вдається заробляти від семи до двадцяти тисяч гривень? Як маленьке село, де всього чотириста шістдесят хат, стало заробляти мільйони? І з чого починали? Історію про те, як у забуте село повернулося життя, дивіться зараз. Село Лосятин на Тернопільщині. Сім років тому тут не було навіть доріг, а в хатах через одну діти чекали батьків із заробітків.
А ось так виглядають сьогодні будинки селян, які довели, що і в селі можна бути впевненим і заможним.
Є робочі місця, є можливість людям на своїй землі заробляти.
Перші заробітки у кишені селян принесли корови. Щоправда, не прості, а племенні. Їх роздобула нинішня голова сільради через благодійну організацію. двадцять голів елітної худоби жінка вирішила роздати по хатах, щоб розводили. От тільки брати їх односельчани навідріз відмовлялись.
Не вірили. Було, казали, що її передвиборна програма, безплатний сир в мишоловці, от дати вам корову. Ви повірите, що безплатно вам корову надають і завтра вам не прийдеться за нього заплатити шалені гроші біля вісімнадцяти тисяч гривень.
Тоді Надія придумала систему розрахунку.
Якщо родиться бичок, значить воно лишається в хазяйстві, хазяїнові. Якщо рожи- родиться теличка, значить хазяїн зобов'язаний викормити до року, там рік і п'ять місяців, потім запліднити і передати вже слідуючій сім'ї.
І ідея спрацювала. Зараз у Лосятині чотириста шістдесят подвір'їв, і в кожному є корова, і не одна.
Є і по чотири тримають, і по п'ять тримають.
п'ятнадцять-двадцять літрів молока щодня можна здати у місцевий молочний кооператив. За літр молока дають три гривні. Так з п'яти корів щомісяця виходить столична зарплата – близько семи тисяч гривень. Та на молочному прогресі селяни не зупинились і погодились на другий – полуничний проект.
У нас якраз полуниця понад п'ятдесят років вирощувалась.
Саме полуничні плантації повернули із заробітків пів села, адже ягоду вирощувати почали у промислових масштабах. І робота на цих полуничних плантаціях кипить майже цілий рік.
Ви не думайте, що збір ягоди один місяць чи півтора і це все. Ми працюємо до заморозків і десь з лютого місяця ми вже на полі. Лютий, листопад.
Результат – двісті тонн добірної полуниці з двадцяти гектарів. До речі, власна земля – ще одна фінансова можливість для селян.
Ми платимо орендну плату.
Платити є з чого. Крім трьох постійних покупців підприємств, лосятинці цілком забезпечують полуницею одного з найпотужніших французьких виробників йогуртів.
Зарплата на полуничному полі невисока – до трьох тисяч гривень на місяць, але працюють тут через день по кілька годин. Таким чином людям дають можливість заробити і на власних полуничних ділянках. А це, в залежності від засадженої площі, іноді і тридцять тисяч за сезон. Адже місцева полуниця стала популярною далеко за межами Почаєва.
Я буваю в Києві, там в Львові, рання полуниця, навіть якщо вона не з Почаєва, цей афоризм «Почаївська полуниця» вирішує все.
А от у серпні Лосятин перетворюється на малиновий рай. Будь-який вільний клаптик землі тут засаджений малиною.
У нас картоплі не садять, а садять малину. Малина, малина, малина. Кожен старається десь засадити, щоб мати з того. Ну, бачу, що з того є копійка.
Саджанці солодкої ягоди привезли також із заробітків.
Спочатку було дуже мало тієї малини. Дуже мало, і то продавалося все в стаканчиках.
Але місцеві жителі вже вміли не тільки працювати, а й рахувати. Зрозуміли, що малина може прогодувати у буквальному сенсі. Тепер малиновий бізнес захопив і сусідні села.
сто тонн малини щодня привозять сюди з найближчих сіл, аби охолодити перед транспортуванням.
Тож проблем із збутом малини у мешканців немає. Головне – зібрати все до останньої ягодки. А це інколи.
До ста кілограм сто двадцять, сто за день.
Ні, за день сто двадцять кілограмів?
Так, ну через день збираємо.
Цього року ціна на малину вдвічі нижча, ніж минулого – п'ятнадцять гривень за кілограм. І все одно з такої площі у сімнадцять соток за місяць вийде двадцять дві тисячі гривень. Щоправда, певна сума йде на оплату найманих людей, які збирають ягоду. Так, колишні заробітчани тепер вже можуть собі це дозволити.
Платять п'ять-шість гривень за кілограм зібраної малини.
Та навіть коли малина відходить, невгамовні лосятинці залишаються у прибутку, тому що переробляють малинове гілля на паливні брикети.
Получалося десь наполовину дешевше, ніж дрова. Раніше дрова там закупляли, це все зараз ми вже можемо забезпечити садочок повністю своїм паливом.
Малинове паливо точно стане у пригоді, адже нещодавно у селі з'явився дитячий садочок, а в найближчих планах – будівництво сімейної амбулаторії. Напевно, на цьому не зупиняться, оскільки тепер вимушені тримати планку села європейського рівня.